Друзі, всім привіт! Зараз восьма ранку, субота. І я ніколи так рано не встаю, і навіть зараз я не встав, я ще не лягав. І зараз я вам розповім чому. Бо зараз ми вирушаємо на ринок, на справжній французький ринок. Але, друзі, я ніколи не ходжу на ринок один, зі мною завжди ходить мій товариш. Оцей от. Так, я знаю, я старе, але що поробиш, з ним зручно, він завжди допомагає. Ну нічого, нічого, ви колись шапки в мене навчитесь вдягати. Це колись до вас прийде. Ну, а поки ми йдемо, друзі, є час розповісти вам якісь цікаві факти. Я не знаю, чи всі це розуміють, але зараз на ринок ми йдемо не економити гроші. Тобто, якщо ми хотіли купити щось подешевше, ми б пішли до супермаркету. Бо супермаркет має налагоджену логістику, супермаркет має оптових постачальників, тому вони можуть знижувати ціни. На ринку ж ми отримуємо продукт від виробника, тому за це прийдеться переплатити, але якість буде найвищою і продукти будуть найсвіжішими. От, друзі, ми вже потрапили на ринок, тут найсвіжіші овочі, тут в нас м'ясо, там фрукти, там сирок. Давайте ще трошки покажу вам, походжу. Ще можна і квіти купити додому, а чого ні. От стенд з молочними продуктами, одразу розповідаю вам, як обирати, де купляти саме на ринку. Дивіться, бачите, одна бабуся, дідусь, отам ще людина. Вони точно знають, де дешевше, де найкраще, бо вони тут живуть все життя. Тому дивіться, де стоять літні люди, вони розбираються, повірте. Неймовірний вибір сирів. Ну, я і читав, що на цьому ринку один з найкращих виборів. Зараз щось підберуть і нам, сподіваюся. Mm-hmm.
You have for me, you are more. Um, yes.
Strong? Uh-huh. Uh, what about this one?
This one, it's with uh, papaya.
Uh-huh. Yeah. It's papaya, okay.
Uh, yes.
Uh,
You have with uh, grapefruit.
uh, no, I don't like this.
Mm, with uh, pepper here.
Mm-hmm.
Uh,
Yeah, but uh, uh, what about inside? It's the same.
it's creamy. It's like this one and this one. Uh, this one. It's a cabri and partenelle.
I believe you. Give me this one and this one. Ми домовились, я дов- дуже довго не можу обрати третій сир, і ми домовились, що мені дадуть спробувати.
Ще один бонус ходити на ринки. Ну, дивіться, цей гарний, ми візьмемо, бо він смачний. Дівчина розбирається. Так, ну це ми набрали на двадцять євро. Дивіться, три види сиру, два йогурти та двісті грам крем-фрешу. Я вважаю, це окей. Це ми підбираємось до найкращих екземплярів. Подивіться, просто неймовірно. Неймовірно виглядає риба. Я хочу її всю, всю посмажити або на парі. Я знаю, що ви отак будете відкривати рота, коли будете читати ці ціни, але це Франція, тут це нормально. Не робіть отак. До мого курсу навчання входило один урок, як обирати продукти. І ось вам трошки расизму. Французи не радять купляти у арабів нічого, бо воно все не натуральне та не біологічне. Тому оцю е, вивіску ми проходимо, да пробачать мене всі араби. Але воно так і є. Дивіться, от навіть помідорчики та фрукти, вони всі однакові. Коли вони однакові, вони не виросли натурально. Коли ти виходиш з ринку вже, то можна побачити от трошки і речей можна прикупити. А чого ні? Нафіг вам та Зара. Купили отут м'яска, а тут купили собі кофтинку. М? Здогадайтесь, що нам треба купити. Ви огляд мій бачили? От не просто так в огляді це було. Мадам? Я тут у цього приємного чолов'яги дізнався, що це якийсь свіжий, дуже натуральний яблучний сік. Ну я не можу не взяти. Будемо брати, будемо куштувати. І он жіночка несе нам бейбі моркву. Оцю гарненьку. Також не можу я без, без свіжої зелені. Я взяв м'яту, взяв цибулет та взяв естрагончик. Є там ідея щодо естрагончику у цих прекрасних жіночок. Помітив таку особливість, що тут е, ходять тільки літні люди і я. Але, ну що я можу поробити, що тільки ми і розбираємося в їжі. Розповідаю, як оцей дядько, який зараз сюди забіжить, виграв конкуренцію. Я шукав собі полуницю і довго не міг визначитись, яку брати. Я просто проходив поміж нього, він мені дав одну скуштувати, і мені сподобалось, і я зараз візьму в нього... I don't know what you like. Оцю.
One kilo. Е, і я не можу пройти повз цю білу спаржу. дев'ять дев'яносто за спаржу. Big one. Big one. Big one. Е, розказую вам, е, найбільша, найширша, найсмачніша. Тому я йому сказав, щоб он мені, він мені вибирав найширшу, бо вона буде смакувати краще за все. Зараз сезон, я просто її обожнюю, тому візьмемо кілограмчик. I need one this one. This one.
Trois. Un chou-fleur. Ça, ça vous va? Celui-ci.
Навіть з моїм досвідом мене можна здивувати. Я вперше бачу таку капусту. Дивіться, вона виглядає як квіти. Це настільки дивовижно. Я навіть не знаю, що це. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, бо це щось дуже цікаве. Ще я дуже полюбляю ці креветки, тому я не міг їх не взяти. два двадцять за сто грам, двадцять два євро за кілограм. Слухайте, ну я не впевнений, що вони в Україні, до речі, дорожче сто, е, коштують. Тому п'ятсот грам, тут ще он там акція. Я не хочу просто знімати її обличчя. От там написано за п'ятсот грам десять євро. Тобто ми ще трошечки зекономимо навіть. Ми взяли чорта, там є великий, я вам зараз покажу, а він мені знайшов трьох маленьких. Е, Я перше таке чую, але я не думаю, що він може мене надурити. Це три маленьких філе чорта.
There you go.
Thank you so much. І ще я не зміг пройти повз цих кальмарів. Цанце. Е, Теж пів кілограмчика візьмемо, щось з ним придумаємо, бо вони ну, дуже гарно виглядають. Ще й за таку ціну. Друзі, дивіться, що я знайшов. Свіжий буряк, не варений. Це на вагу золота у Франції. Його дуже важко знайти. Вони всі його варять. От дивіться, навіть отут лежить вже варений. Бачите? І так всюди. Але я знайшов, я знайшов. Поїхали, маленький. Це стенд з фермерською куркою, качкою, з птицею. Дивіться, як вона фантастично виглядає. В них є спеціальні маркировки на будь-яку птицю. Там дуже е, важка система, але вона крута. Un baguette, euh, deux croissants, s'il vous plaît. Ну і я не міг піти без квітів. Святе діло. Не скажу, що вони дешеві, як і все тут, але гарні.
Фу, щось я трошки втомився. Друзі, у мене на ринку вимкнулась камера, сів телефон. Таке буває, багато знімав. А якщо ви хвилювались, ми з моїм товаришем ми дійшли. Ми вже на місці. Хоч було вгору, було важко, але він добре допомагає, тому якщо ви ще сумніваєтесь, <laughs> мій рекомендаціон. А зараз покажу вам, що ми купили. Друзі, ось він сьогоднішній улов. Не скажу, що ми зекономили, було дороговато, але все супер свіже, супер смачне. Ну, і я собі дозволяю таке, якщо чесно, там раз на два-три тижні піти, трошки покуражитись. Але для вас я не міг не зняти такого контенту. Ну і сам не міг не поготувати щось круте з цього. Чекайте десь, я не знаю, в Інстаграмі, в Тіктоці, Ютубі. Взагалі, чекайте. Все буде.